Фішка в тому, коли апарат робить зворотно поступаючий рух, в нас саме найбільша кількість пігменту лишається всередині, а на краях в нас його завжди найменше. І нашим головним завданням є зайти на попередній блок хоча б на 50%, щоб верх у нас просто не вивалився. Як це виглядає? Ми робимо перший блок прокрасу, потім заходимо на нього хоча б на 50% і вниз спускаємося також на 50%. Потім ми, коли будемо робити рух на себе, ми, заходячи на попередній блок, розмахуємося з повітря, промальовуємо ручкою на папері або на клієнті, коли будемо працювати, і таким чином просто собі зафарбовуємо. Штрих у нас буде рівномірно накладений один на один, у нас не буде пробілів і у нас буде рівномірний прокрас. Однією з частих помилок також є, що майстри не накладають блоки, навіть не на 50%, а взагалі працюють стик в стик. І ви вже можете спостерігати, що прямо на папері видно просвіт, який утворюється, коли ми просто з'єднали штрих до штриха. Як це буде виглядати по загоєнню? У нас просто дане місце не приживеться, і там буде світла ділянка. Ну, найстрашніше, звичайно, те, коли майстри накладають блок на блок, але при цьому працюють, не виходячи зі шкіри. Ці місця – це вже засади. І перше по загоєнню тут приживеться все, але робота буде повністю виглядати вся плямами.